Банкетну залу виявили під час розкопок у Помпеях. Її стіни пофарбовані в чорний колір, а зверху нанесені фрески. Довжина приміщення п'ятнадцять метрів, ширина шість. На фресках зображено персонажів давньогрецької міфології, зокрема Єлену Троянську з царевичем Парісом і бога Аполлона з троянською царівною Касандрою. Археологи припускають, що зал був громадським місцем. Стіни пофарбували в чорне, щоби не було видно кіптяви від олійних ламп. Люди збиралися тут вечорами і розмовляли. У світлі ламп фрески на стінах наче оживали. Такі умови мали надихнути на розмови про піднесене. Давньоримське місто Помпеї загинуло в сімдесят дев'ятому році нашої ери, коли сталося виверження Везувію. Попіл долітав навіть до Єгипту та Сирії. Виверження тривало майже добу. Помпеї накрило багатометровою товщею вулканічного попелу. Завдяки цьому в місті все збереглося таким, яким було до виверження. Разом із Помпеями загинули міста Геркуланум та Стабії, а також кілька невеликих селищ та віл. Там теж під час розкопок знайшли будівлі. Помпеї залишаються однією з головних туристичних визначних пам'яток Італії. Торік тут побувало майже чотири мільйони відвідувачів.